Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ранок першого вересня окупанти запам'ятають надовго. Нічна атака по території Росії стала однією з наймасштабніших за весь час війни. За повідомленнями російських українських джерел, удари були завдані одночасно по кількох напрямках із застосуванням новітніх засобів ураження. За даними оперативних зведень, у небі працювали понад двісті двадцять ударних дронів типів «Пекло» та «Рута». Водночас до операції були залучені крилаті і балістичні ракети «Довгий Нептун», «Фламінго» та «Грім». Масованість удару перевищила усе, що спостерігалося раніше. Російські системи П П О виявилися повністю перевантаженими. Головні напрямки атаки, включаючи Москву, Таганрог та прикордонні області. У столиці України завдали удару по центру міста та Московському авіаційному училищу, яке довгий час виконувало функції штабу для координації дій у повітрі. У Таганрозі горів військовий аеродром. Знищено кілька складів боєприпасів, пошкоджено ангари з літаками. У Білгородській, Курській та Брянській областях під удар потрапили штаби забезпечення і великі склади з паливом. Російська влада офіційно визнала десятки втрат, але пропагандистські пабліки самі зізналися, число загиблих і поранених може сягати близько дев'ятисот осіб. Особливо постраждали тилові підрозділи, які не очікували атаки саме там, де вони вважали себе у безпеці. Найгучнішим епізодом стала ситуація в Білгороді. Телеграм-канали повідомляють, що українські сили прорвалися на аеродром, де йде бій за контроль над залишками техніки. У одному з районів міста вже з'явився український прапор, що викликало справжню паніку серед місцевої адміністрації. Окремо відзначено унікальний випадок. Українські пілоти зуміли захопити ще один літак Міг тридцять один К. Він був безпосередньо виведений на українську територію разом із ракетним озброєнням на борту. Це вже не перший випадок. За останній рік українці отримали понад п'ятнадцять літаків та двадцять три ракети «Кинжал». Додатковим ударом стало підривання дамби, яка перекрила можливість підкріплення. Підійти до Білгорода – це стратегічно унеможливило ситуацію для російської армії, яка залишилася без можливості швидкого маневру. На аеродромі Суджі українські пілоти здобули трофей у вигляді ста шістдесяти авіабомб КАБ різних модифікацій. А неподалік Курська було захоплено два літаки Су, які налаштовані на скидання цих бомб. Зараз техніка вже на території України, і після освоєння нових систем українськими екіпажами ситуація для росіян стане ще більш катастрофічною. За даними телеграм-каналів, лише під час ранкових боїв загинуло понад сто тридцять п'ять окупантів, які не очікували настільки масштабної атаки. Сирени це не спрацювали. Перші дрони почали збивати лише в той момент, коли вони вже пікірували на аеродром. Атака в ніч на перше вересня демонструє нову якість української операції. Масоване застосування дронів і ракет різних класів створило повне перевантаження для П П О Р Ф. Захоплення літаків і авіабомба стало додатковим стратегічним здобутком, який дозволить Україні розширити власний арсенал і посилити тиск на ворога. Для Москви ця ніч стала психологічним шоком. Удари відбулися одночасно по кількох стратегічних центрах, а символічний удар, факт появи українського прапора в Білгородській області, продемонстрував реальну загрозу перенесення війни на територію Р Ф. Втрата літаків і ракет «Кинжал» оголює слабкість системи контролю. Західні аналітики вже відзначають, що ця операція може стати вельми переломною, оскільки вперше Україна поєднала масштабні удари з реальними сухопутними проривами на територію ворога. Це не лише демонструє російське командування, але і формує нову стратегічну реальність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.